Можна мені чуть <clears throat> голосніше гітарку? Окей. Пройшов по воді, а потім побачив. Є! Тебе у воді, я отак закохався, веселка, цариця небес. І захотілося хмари за гору загнати і бити мету. Сонечка і ніч, щоб понизити сором, навіки залишитись тут. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені. Давайте зробимо ще таку штуку. Зараз покажу. Це не те, що я хвалюся своїм телефоном, але ми можемо зараз зробити таким чином, діставши свої телефончики, показавши мені екранчики, і оці світлячки, вони зараз покажуть, скільки нас тут таких достойних і таких сміливих, да? Скільки нас людей, які дійсно борються за свої права, людей, які хочуть жити в нормальній країні, і людей, які дійсно будуть і далі боротися за свою землю, за свою незалежність, за своє майбутнє. Так чи ні? Ей! А тепер хто попереду, подивіться, що там позаду робиться. Просто космос. Поаплодуйте! Ей! Дозволиш, я знаю, натягнуться струни, порвуться, і я полечу. Бандерштат, фантастично! Буду за мрію життям заплачу. Ей! Я буду проміння за пальці тримати, гарячі, як жовті вогні. Губи безодню небе цілувати, що не завадить мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, білим, я буду білим, як сніг, що ти не бути дозволиш мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим, я буду білим, як сніг, якщо ти не бути дозволиш мені. Буду проміння за пальці тримати, наче як жовті вогні. Губи безодню небе цілувати, що не завадить мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим я буду білим, як сніг, якщо ти не бути дозволиш мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим я буду білим, як сніг, якщо ти не бути дозволиш мені. Дозволиш мені. Дозволиш мені. Дозволиш мені. Дозволиш мені. Дякуємо, Бандерштат! Для вас сьогодні грала експериментальна група «Мотор».
Вокально-інструментальний оркестр.
Нам колись сказали ансамбль пісні і пляшки.
Пісні і пляшки, та це найкращий варіант.
Мотор'ролла вибухає, Бандерштат!
Ти гарно вписуєшся в білому платті.
Я просто частина.
А тепер робимо так. Молодці! Гурт Мотор'ролла!
А, зараз будемо фоткатись на фоні вас. Так що сюди ближче підтягуйтесь, кучкуйтеся. А я попрошу звукооператора і людей, от ліхтарики включити максимально на людей. Блайндери там, рубайте все, що є. О, десь отак.
Боже, як вас багато!
Це ж круто, Жуковська!
Це мега крутезно!
Ну ви знаєте, по команді 3-4 піднімаємо руки, там кричимо все, що хочемо. Руки догори всі! А, забула від... Давай. Ще, ще, ще руки тримайте, дівчина ж фотографує, ви ж розумієте. Ще раз тепер вона не змогла нажати кнопку. Ще фотографуємося.
Ну вона просто раніше працювала не в магазині з фотоапаратурою, а трішечки з...
А тепер обламуйтесь, вона тільки що знімала відео. Ну, бачите, це ж дівчинка, їй можна.
Бандерштат сподобалось? Наступного року кличемо Мотор'роллу.
Жуковська, ти будеш кликати. Ти будеш кликати точно. Ну а тепер живі ще, сили є.
Ідемо додому чи продовжуємо?
Жуковська, я озвучую слова і думки половини тих людей, які сидять, ти що, здуріла чи що? Яке додому.
Це все на біс? Ні, ми ще завтра вам наговоримо.
Ну дивіться.
Насправді вже треба було би мовчати. Я знаю, я пропоную продовжити на акустичній сцені.
Але...
Їх не випускати просто і все, і затягнути на акустичну.
Акустична сцена офіційно зараз стартує ось там. От. Вона така велика, ну я вам чесно скажу, на деяких фестивалях мала, така як там сцена, така велика сцена буває. Тому вас ще сьогодні чекає півночі музики.
Ще, слухайте, є важлива штука. У нас є дуже крутий, крутезний просто блокнот.
Блокнот.
Ми його віддамо, але не просто так. Тут ми збираємо автографи.
Давай я покажу.
Перше, блокнот Луцьк, бачите? Це буде спогад комусь із вас. Ми збираємо автографи абсолютно усіх гуртів, які виступають, виступатимуть і виступали на цій сцені. Тут вже є і Сашко Положинський, і Колос, який напів виступав, скажімо так, і всі гурти сьогоднішнього дня. Довго говорю, але загалом, в останній день фестивалю ми влаштуємо аукціон, продамо цей блокнот, комусь буде приємна згадка, всі гроші підуть в ту скриню, де збирають військовим.
Тут будуть усі автографи усіх гуртів, які будуть виходити сюди на цю сцену. Тобто ви собі уявляєте, це блокнот мрії, такий собі Dream Note.
Там навіть Сашко Положинський написав тобі, першому глядачу, відвідувачу концерту «Був'є», який буде завтра, тобто вперше, але про це будемо говорити завтра.
Так що старайтеся не Не витрачати гроші на квас луцький, я знаю, він смачний, на ходоги, на вареники і тому все подібне. Ну, або дзвоніть мамі, кажіть, мама, давай свою кредитку, або я, ну, типу, я в тебе хороша доця чи хороший син, всі гроші я протратив на блокнот. А мама скаже, ти кончений.
Ти мега класний.
Мама скаже, ти кончений, тому що мама в більшості випадків, якщо вона слухає Аллу Пугачову, вона явно цього не зрозуміє. Ну, я надіюсь, таких немає батьків у вас. Або якщо є, то ви їх перевиховаєте. Це буде все, хочу ще сказати, в середу, в третій день. Тому що в мене... А зараз, як там, мати просили, батько просили, запрошуємо вас на акустичну нічну сцену.
І двоюрідний брат мого кума теж просив.
Радимо вам сьогодні не спати, ну, як мінімум до години 4-5, а потім лягати спати, а в 8 годині вже спека буде страшна, ви вже далі не поспите.
Бачите, з домашніми тваринками поприходили.
Влаштуйте собі божевільну ніч.
Ну, насправді ми
І пам'ятайте про сміття. Якщо ви зараз ідете, заберіть з собою ту пляшку, яка може валятися під ногами, киньте в смітники, тому що завтра і післязавтра нам ще тут тусити. Так що постарайтеся, будь ласка, а Путін буде обов'язково в неділю. Обов'язково. Обов'язково зробимо суцільний, великий, потужний флешмоб. І причому в різних варіаціях.
насправді дякуємо вам за перший день 8-го Бандерштату. І так тихенько. Слава Україні! Про це треба кричати. Слава Україні!
Слава Україні!
Неспокійної вам ночі і до зустрічі вже завтра. 1-3 серпня, місто Луцьк, парк відпочинку.